Працівники приватного зоопарку «12 місяців», що за 30 кілометрів від Києва, радіють поповненню. Незадовго до Нового року у сім'ї білих левів народилося троє немовлят. В середу малюків вперше показали журналістам. Один з левенят, щоправда, виявився сором'язливим і так і не вийшов із укриття. Мати, левиця Івана, приїхала в Україну із Сербії, а батько Людвіг – із Німеччини. Вони з'явилися в зоопарку незадовго до його офіційного відкриття навесні 2015 року.
Через месяц после того, как львы сошлись вместе в одном вольере, они подружились уже окончательно, близко. И вот через 3 месяца, 16 декабря, мы получили эти три волшебных новогодних подарка, белых мяукающих комочка.
Як виявили доглядальники, всі троє новонароджених – хлопчики. Працівники зоопарку довго ламали голову над тим, як їм відрізнити левенят один від одного.
И мы подумали, что, наверное, придется совершить акцию вандализма, которая заключается в том, чтобы зайти, когда нам придется в любом случае удалять маму время от времени, чтобы убирать, и обмахнуть хвост одного в зеленку, одного в йод, а третьего оставить в первозданном варианте.
Дирекція зоопарку через Фейсбук провела опитування, які імена дати левенятам-близнюкам. Згідно з його результатами, малюків назвали на честь трьох засновників Києва – Кий, Щек та Хорив.